3 жовтня 1864 року. Провінція Фукусіма, клан Айдзу. Після шокуючих новин особисто для нашого даймьо ми вирішили. Під проводом нашого голови клану Мацудайра Катаморі була організована армія в бік столиці сьогунату Едо. Нам поки невідомий стан справ Нагаоки, але завдяки розвідці ми з'ясували дуже важливий факт. Ворог не очікує нашого стрімкого наступу. Ризик був величезний, хоча це і була еліта нашої армії, але чисельність їх поступалася ворожій. Не говорячи про те, що їх армія буде розташована за стінами чудово укріпленої фортифікації, а ми, в свою чергу, повинні її не тільки подолати, але й ще закріпитися та взяти всю цитадель сьогунату. Але інакше ми не могли зробити, тому що на збір усієї армії ми б втратили весь дорогоцінний час та несподіваний момент, який дає змогу нівелювати як мінімум половину ризиків. Також з урахуванням того, що ми дізналися про домен Джозай та його підступний план, можливо, це лише початок. Точно, що ми можемо констатувати, так це те, що вони не очікують нас. Гарнізон Ведо був майже мінімальний, а якщо взяти провінцію Мусасі повністю під власний контроль, то армії заколотників будуть страждати від нестачі всього необхідного. Таким чином, навіть якщо Нагаока буде розбитий на полі бою, це лише фактор часу, коли армії заколотників будуть знищені самим собою від нестачі провізії, не говорячи про амуніцію та боєприпаси. Тому вирішальний хід наш. Ми повинні знищити їхній тил, зламати волю, залити кров'ю їх землю їхніми ж воїнами. Не дивлячись на все, ми повинні повернути сьогуна на його законне місце. 30 вересня 1864 року, провінція Сінано, північна частина провінції, клан Нагаока. Клан Нагаока мав перші конфронтації з армією заколотників Зедо, як ще не було відомо більшості союзникам Сьогуна, але війна розпочалася саме в той момент, коли в північну частину провінції Сінано увійшла армія. Так, вони без серйозних фабрикацій звинуватили клан Нагаока у зраді, що зразу дало велику перевагу силам заколотників. Навіть якщо ніхто не міг перевірити, справді це чи ні, але слово Сьогуна вже було досить авторитетним, щоби дати знати всім, хто мав хоч якісь з цим кланом відносини більше, ніж сусіди, що вони будуть зрадниками, якщо не розірвуть всі дипломатичні відносини, звісно. Тому як наслідок Нагаока залишився один. Всі дипломатичні місії були безсильні перед вірою слова Сьогуна та страхом стати наступним об'єктом каральної місії. Розуміючи своє становище, вони укріплять свої позиції завдяки новій доктрині війни.
Протягом півроку 1864 року, на відміну від Айдзу, Нагаока активним чином налагодила логістику, постачання сучасних гвинтівок своєї армії та створення загонів вестернізованого типу. Але цей клан знав міру, тому його армії було досить прогресивною та передовою, але з великою питомою вагою самураїв. Поєднання сучасних технологій та традицій давало серйозну відсіч усім тим, хто йшли проти Нагаока. Тому на момент вторгнення заколотників Нагаока мала неабияку силу, тому не дивно, що заколотники націлені саме на цей клан. Прогресивний, має немаленькі та досвідчені армії, є проблеми з утриманням такого великого та досить таки дорогого війська. Це лише справа часу, коли Нагаока стане більше, ніж провінціальною силою, і для того, щоб це дійсно сталося, на жаль, треба буде віддати велику плату кров'ю. 2 жовтня 1864 року армія заколотників підійшла до позицій Нагаока, що моментально почала брати приступом форт в північній частині провінції Сінано Мацумото. На жаль, для заколотників Нагаока був повністю до цього готовий. Перед боєм сили Нагаоки мали невеличкий гарнізон фортеці Мацумото та регулярне військо під проводом Сасакі Мітісіге. У заколотників під проводом Оуті Сукесує була велика кількість молодих ополчення з провінції Едо. Ворог мав в 3 рази більше армію, ніж наш гарнізон фортеці Мацумото, тому битва мала всі шанси закінчитися як і перемогою захисників, так і хто брав приступом. Битва почалась. Ворожі сили пішли у масовий наступ майже з усіх сторін. Але лише один загін кінноти Нагаока, що вів розвідку, був за межами фортеці. Спровокував частину військ ворога, включно з їх ватажком на наступ. Сукесує прихопив з собою два загіни ополчення з ярі, але це була лише пастка для військ ворога. Інша частка військ ворога оточила форт та намагалася нанести удар з усіх боків, що було досить ефективно для такого невеликого гарнізона, як наш. Але завдяки високому фундаменту укріплення, стіни були досить складно подолати. Враховуючи той факт, що по ним безперервно відкривають вогонь з гвинтівок, було не дивним, що вони дуже швидко втрачали своїх воїнів. Загін розвідки успішно заплутав ворога завдяки маневрам та привів ворога до стін та повернувся в фортецю. Завдяки чому загін розвідки відволікав полководця та частину військ ворога, але вже на цей момент, коли полководець перестав переслідувати наш загін, ворог вже втратив половину воїнів. Тому вони пішли у останній наступ всім, чим залишилося. Де-ніде добиралися їх воїни та починали йти у ближній бій, але вони вже були знекровлені настільки, що не мали ніякої загрози в самій фортеці. Це призвело до нищівної перемоги сил Нагаока над силами Оуті Сукесує. Останній був взятий в полон. Він відмовився що-небудь казати. І за сором стати полоненим наші воїни дали йому можливість уйти з гідністю.
Наступного ранку воїни з почестю провели ритуал сепуку для Оуті Сукесує. На жаль, інші полонені, як і їх ватажок, вибрали сепуку. Ніхто не збирався говорити правди. Хоча битва дійсно вийшла славною і воістину великою перемогою клану Нагаока, все ж вони не здобули тієї зброї, що їм не вистачає в цій війні. І це інформація. Але задля того, щоб нівелювати це, вони використали та проекспериментували зі зброєю, що вперше бачать не тільки прибічники Сьогуна, а взагалі вся країна. І ця зброя готова буде прийняти активну участь у кампанії Нагаоки проти заколотників. 5 жовтня 1864 року сили домена Джозай прибули в провінцію Сінано. 8 жовтня армія Нагаоки завдяки великої кількості караульним постам та інформаторів в їх провінції було досить швидко визначено приблизна кількість та напрям руху. По нашій інформації, скоріш за все, вони збиралися йти в бік замку Мацумото, але їх план, на жаль, так і залишиться планом. Скоріш за все, Джозай думав, що сили Оуті Сукесує взяли Мацумото, тому що ми здобули інформацію, що вони йдуть без ніякої розвідки, і це була їх остання помилка. 10 жовтня 1864 року Джозай майже на півшляху до фортеці Мацумото. Вони неспішно йдуть, але різко чується здалеку різкий взрив, що через 10 секунд прилітає прямо по піхотному загону. Армія Джозай розгортується у бойове положення, кінота Джозай миттєво кидається вперед. І яке диво, це Нагаока і в них артилерійська батарея Нагаоки. Кавалерія майже як молнія влітає у беззахисну батарею та вважає, що ніби знищила їх. Але різко з-під гори влітає два загіни самураїв з ярі, що просто застали зненацька ворожу кінноту. Поки відбувається бій з кіннотою, з лісу лунають перші залпи вогню з гвинтівок по кінноті ворога. Кіннота ворога дуже швидко втратила всю боєздатність та просто не втрималась та у паніці збіжала з поля бою. Але бій тільки-но почався. Сили Джозай на цей момент вже були дуже близько та почали відкривати власний вогонь з гвинтівок. Джозай мав до 5 самурайських загонів і він стрімко зближувався. В свою чергу Нагаока мав 3 самурайських загони і в цілому мав меншу чисельність, ніж у ворога, але мав височини, тому ворогу було складніше йти у наступ. З-за того, що командування Нагаоки прорахувалося з тим, скільки ворога насправді, то це призвело до втрати запланованих раніше позицій, і цей бій був майже програний, але відчуття перемоги наблизило полководця Джозай Таканасі Юсідзумі дуже близько до наших сил, тому він був перехоплений авангардом самурайського загону Нагаока, що призвело до втрати аж половини особистого складу охорони Таканасі. Відступив, Таканасі наказав своїй піхоті йти до бою.
Нагаока як міг затримати сили ворога, щоби побудувати нову лінію оборони. Але ворог майже всі наші загони перехопив, тому більшість загонів були схоплені боєм, але завдяки захованим додатковим загонам у Нагаокі підійшло важливе підкріплення з правої височини, і це дало можливість солдатам зайняти нові позиції, завдяки яким могли стріляти у спини воїнам Джозай. Тим часом Таканасі Цудзумі не міг прийняти таке безчестя за свого бою з загіном самураїв, що просто знищили половину його особистої охорони. Тому він вирішив особисто вдарити по нашому загону, що стояв на височині. Але це призвело до того, що наш ватажок Макіно Тадаюкі вирушив вслід за Таканасі. Не помітив, як Макіно майже дихає йому в спину, Таканасі вдарив по стрілецькому загону Нагаока, але Макіно вже влітає з тилу ворога, і після пекельного бою вся особиста охорона і сам Таканасі були вбиті. Із-за цього в армії ворога майже миттєво почалася масова паніка. Після такого військо вже загиблого Таканасі з ганьбою збіжало з поля бою під страху смерті, яка застала їх полководця. Хоча Нагаока і переміг у битві, втрати ще дадуть можливість про себе нагадати у найближчому майбутньому. 19 жовтня 1864 року Айдзу, Мацудайра Катаморі. Після стрімкого маршу з Фукусіми до Едо військо Мацудайри перетнуло кордон провінції Мусасі, і вже 20 жовтня, не чекаючи, Мацудайра наказав брати цитадель Сьогуна. Мацудайра особисто перед штурмом провів розвідку, але зустрів караульні загони, що як тільки примітили нас, ринулись у бій. Мацудайра розумів, що перемогти самому не вийде, тому відступив. Завдяки вчасно підготовленій піхоті Мацудайра зміг знищити два кіннотних загони. Серед тих, хто вижив, були і ті, що залишилися вірними сьогуну. Завдяки їх інформації ми зрозуміли дуже важливий фактор. В цитаделі коїться повний хаос. Заколотники не змогли утримати всю цитадель, тому контроль відбувається не один, а на місці. Їх налічує до 4 груп. Всі вони прагнуть своїх інтересів, тому як наслідок контроль над цією фортифікацією неможливий за того, що армія, частина якої вірна сьогуну, не збирається виконувати ніякі прикази, окрім сьогуна. Це майже більшість, але вони не бажали крові, тому вони зайняли лівий корпус і повністю перекрили шлях для заколотників. Завдяки цій інформації Мацудайра спланував вдарити по правій частині, де були під контролем заколотників. Перебивши всіх заколотників на першому ярусі, наші воїни беруть другий і йдуть вже в серце цитаделі. Це був останній бій, що відбувся з воїнами заколотників. Билися до останнього, ці славні воїни нарешті здобули спокій. Після знищення всіх ворожих сил ми повністю почали контролювати цитадель. Війська, що були вірні сьогуну, приєдналися до нас. Завдяки інформації від нашого володаря ми з'ясували, що домен Джозай був планом імператора Комей та його прибічників. Було зрозуміло, що це початок війни. Це війна сьогуна за його існування. У наступному епізоді.